Завод «Техномашстрой» представляє комбіноване рішення для транспортування зерна, яке поєднує два високоефективних вироби – мобільну зернову норію та гнучкий шнековий транспортер. Це обладнання створено для максимального підвищення продуктивності та зручності транспортування, особливо в складних виробничих умовах. Ключовою перевагою цього комбінованого рішення є можливість обертання гнучкого шнека, закріпленого в норії через підшипниковий вузол. Це дає змогу легко повертати транспортер у різні боки, що забезпечує максимальну зручність при завантаженні зерна з будь-яких позицій. Тепер ви можете налаштовувати напрямок транспортування, що дає можливість оптимізувати робочі процеси і підвищити ефективність роботи всього комплексу обладнання. Підшипниковий вузол оснащений точкою подачі мастила і завдяки цьому має необмежений ресурс. Важливою особливістю цього комбінованого рішення є інтеграція з гнучким шнековим транспортером, який може працювати на довжині від шести метрів, а за бажанням клієнта і більше, з продуктивністю до дев'яти тонн на годину. Транспортуючи зерно на великі відстані, він забезпечує ефективне переміщення навіть у найскладніших умовах. Гнучка поліуретанова труба, з якої виготовлений транспортер, має високу зносостійкість і гнучкість, що дозволяє транспортувати зерно навіть у тих випадках, коли немає прямого доступу до місця вивантаження. Така конструкція дозволяє транспортеру адаптуватися до обмежених просторових умов, що значно полегшує процес перевантаження та обробки сировини. Мобільна зернова норія спроектована для підйому зерна на висоту від два і шість метри з продуктивністю десять тонн на годину. Принцип роботи норії забезпечує стабільну подачу зерна в процесах збору та обробки. Однією з важливих особливостей норії є її мобільність. Пристрій оснащений розширеною платформою на поворотних плаваючих колесах, що дає змогу переміщати норію територією підприємства. Ця мобільність значно спрощує експлуатацію обладнання та адаптацію до різних умов роботи, що особливо важливо для фермерських господарств і невеликих зернопереробних підприємств, де потрібна гнучкість у використанні техніки. Завдяки можливості додавання метрових секцій, висоту транспортування можна збільшити до дванадцяти метрів, що робить її універсальним рішенням для різних виробничих умов. Комбінація зернової норії і гнучкого шнекового транспортера стане вашим надійним помічником у роботі. Якщо у вас залишилися питання, набирайте номер нашої гарячої лінії, вказаний в описі. Фахівці заводу допоможуть вам з вибором обладнання та нададуть усі необхідні відповіді.